Ми всі з вами зрозуміли, сьогодні в Києві ніхто не спав всю ніч, довбили вони всім, чим могли росіяни, і вчергове застосували, терористично застосували, в тому числі ракети «Кінжал». Є влучення в Києві якраз е, такою ракетою, таки, таким терористичним ударом Російської Федерації. Я можу сказати, що судячи з того, як і скільки зараз росіяни вперше в березні, але скільки вони використали і ракет, вісімдесят одну справді по всій Україні, і літаки, і бомбардувальники, і інші, і в тому числі з морських кораблів здійснювали обстріли тими калібрами. Я можу сказати, що це справді така судома, справді така агоністична судома путінського режиму за його особистим наказом вночі після восьмого березня влаштувати українцям терор. І він це зробив, і вони цей терор всю ніч нам демонстрували на території України. Мої щирі, звичайно, співчуття родичам п'ятьох наших громадян, які загинули в Золочеві на Львівщині. Мої щирі співчуття всім, хто постраждав тепер від цієї терористичної атаки. Але для нас, Сергію, зараз важливі три речі. Перше, ця чергова ракета-терористична атака чітко довела в чергове нам і всьому світові, що Україні потрібно не тільки збивати і оборонятися від терористичних російських ракет, а й знищувати ракетоносії. Тобто ті самі Ту дев'яносто п'ять та інші е, старіші радянські бомбардувальники, які несуть на собі цю смертоносну зброю. Будь-яку ракету Х або інші ракети, саме вони, ці стратегічні бомбардувальники, бомбардувальники дальньої дії, обстрілюють нас, починаючи з дня вторгнення, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А масові такі терористичні атаки з десятого жовтня минулого року. Тому перше, треба нам винищувачі еф шістнадцять, вони називаються гадюки, і не дарма так їх називають, бо вони можуть нести на собі ту зброю, яка якраз ці тихоходні старі радянські бомбардувальники може знищувати на великій відстані, перед тим, як вони відстрілюються по е, мирній Україні, по нашим містам, по нашим селам і по нашим е, енергетичним об'єктам. Другий висновок. Нам потрібно, вкрай потрібно, в тому числі посилення протиповітряної оборони контрбалістичними, протибалістичними системами П П О. Насправді існують такі системи. І, наприклад, та система САМП-Т, про яку давно ми говоримо з італійцями і французами, вона в змозі збивати в тому числі і балістичні ракети. Тому більш сучасні системи П П О нам потрібні. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що вже третій місяць навчаються наші українські військові в Сполучених Штатах Америки, в штаті Оклахома на пате-, на Петріотах, на протиповітряних системах сучасних і потужних. І вони в тому числі за певної модифікації можуть протидіяти балістичним ракетам російським кінжалам. То треба нам скоріше з американськими партнерами постачати, поставити на територію України і разом з нашими навченими сотнями українських військових, які можуть застосовувати. Ну і третє. Третє, я можу сказати, що ворог не змінився, а навпаки стає тільки більш терористичним. Свідомо вони розуміють і б'ють по об'єктам енергетичної інфраструктури для того, щоб знекровити Україну, для того, щоб знищити нас і нашу економіку. Це геноцид. І саме геноцид українського народу, нарешті, без жодних зволікань і подвійних стандартів, має бути головною темою і в ООН, в Організації Об'єднаних Націй, і по всьому світові, разом з усіма нашими союзниками по антипутінській коаліції.